Сьогодні у нас ось такий балконний вихід. Це у нас в новобудові. Клієнт замовив балконні двері штульпового принципу відкриття. Ось таким чином відкривається друга половинка, саме штульпова. Двері виконані із профільної системи Rehau 70 товщини з посиленою стулкою. Із особливостей раму розділили, оскільки поверх високий, плюс для жорсткості поставили підсилюючу стійку на основну частину. Так як у нас вона ліва, буде відкриватись, ставати на провітрювання. При цьому ми маємо двосторонню ручку, повноцінну, акцентую, як зі сторони кімнати ось тут, так і зі сторони балкону. Фурнітура у нас поворотно відкидна, тобто повністю повторює всі стандартні функції, але із особливостей профіля Rehau, при ширині його стулків 60 мм мінімум, ось таким чином можна встановити і використовувати саме повноцінну двосторонню ручку. Є ще ширша стулка, але цінник приблизно там на 2,5 тисячі плюс у вартості.